Вітаю в грі "Не кажи те, що скажу я". У тебе 5 життів. Якщо твоя відповідь співпаде з моєю, мінус життя. Протримаєшся до кінця, ти легенда. Починаємо. Назви щось, що хрумтить узимку. Моя відповідь: сухе листя. Назви будь-яку закуску, що залишиш для Санти. Моя відповідь: печиво. Назви будь-який різдвяний мультфільм. Моя відповідь: Полярний експрес. Назви будь-якого класичного різдвяного лиходія. Моя відповідь: Ебенезер Скрудж. Назви будь-який різдвяний романтичний фільм. Моя відповідь: Пара на свята. Назви будь-яку різдвяну пісню. Моя відповідь: Щедрик. Назви будь-яку пору року, окрім грудня. Моя відповідь: осінь. Назви щось, що зникає швидше взимку. Моя відповідь: тепло. Назви будь-якого домашнього улюбленця. Моя відповідь: жираф. Назви будь-що, що робиш на святвечір. Моя відповідь: вечеряю. Обери свій бонус: отримати плюс одне життя за лайк чи отримати пропуск одного рівня за коментар. Назви щось, що виглядає магічно вночі. Моя відповідь: снігопад. Назви будь-яку різдвяну прикрасу ручної роботи.
Моя відповідь: паперові сніжинки. Назви будь-яку річ, яку взимку носять на шиї. Моя відповідь: шарф. Назви будь-який десерт для різдвяної ночі. Моя відповідь: кутя. Назви будь-який різдвяний декор для входу в будинок. Моя відповідь: вінок. Назви будь-який різдвяний вечірній наряд. Моя відповідь: затишний светр. Назви будь-який популярний різдвяний запах. Моя відповідь: хвоя. Обери щось одне: шапка Санти, оленячі вуха, шапка ельфа. Моя відповідь: капелюх Санти. Назви будь-якого персонажа з різдвяного фільму. Моя відповідь: Кевін. Назви будь-який різдвяний фільм. Моя відповідь: Чарлі та шоколадна фабрика. Назви будь-що, що є на сніговику. Моя відповідь: відро. Назви щось солодке на Різдво. Моя відповідь: цукрова тростина. Що ти обереш? Групове фото чи селфі? Моя відповідь: групове фото. Обери один різдвяний колір: червоний, білий, золотий чи зелений. Моя відповідь: червоний. Назви щось, що взимку стає незручним. Моя відповідь: запітнілі окуляри. Назви будь-яку різдвяну традицію.
Моя відповідь колядування. Назви будь-який місяць року. Моя відповідь січень. Назви будь-яке різдвяне слово, що починається на букву П. Моя відповідь подарунки. Назви будь-який бренд газованої води. Моя відповідь Пепсі. Назви будь-який зимовий спорт. Моя відповідь катання на лижах. Назви будь-який гарячий напій, який особливо смакує взимку. Моя відповідь какао. Назви будь-якого члена сім'ї. Моя відповідь сестра. Назви будь-якого різдвяного персонажа. Моя відповідь Санта Клаус. Що ти обереш: Антарктику чи Південний полюс? Моя відповідь Південний полюс. Назви щось, що виглядає красивіше на морозі. Моя відповідь дерева. Назви щось, що без світла виглядає сумно. Моя відповідь ялинка. Назви щось, що взимку використовують частіше. Моя відповідь ковдра. Назви будь-що святкове, але не прикрасу. Моя відповідь мандарини. Назви будь-що, що швидко закінчується на свята. Моя відповідь смаколики. Назви будь-що, без чого свята не ті.
Моя відповідь — настрій.